Наступна гра в моєму списку — це Авіалінії Юкона. Це у нас євро з кубиками, грається вона від 1 до 4 гравців віком від 14 років, і час на партію приблизно займе 90 хвилин. У цій грі ми будемо у ролі пілотів перевозити пасажирів, за це ми будемо отримувати кошти, вони ж і є переможними балами. У кожного пілота буде своя власна картка літака з бонусом, а також особистий планшет з купою перемикачів, які треба будуть нам поліпшувати під час гри. По ходу гри ми будемо прокачувати наш планшет, це дасть можливість нам літати далі, а також перевозити більшу кількість пасажирів, тим самим і заробляючи більше коштів. У грі присутнє центральне поле, це і мапа маршрутів. Також на цьому полі зображені 6 пірсів. На цих 6 пірсах ми будемо підбирати наших пасажирів. Кожен пірс має свою якусь властивість, і чим далі пірс, тим краще його властивість. Роль пасажирів у цій грі будуть відігрувати кубики. Перед початком раунду ми будемо кидати ці кубики, і значення на цих кубиках буде відповідати тому пірсу, на який ми маємо його викласти. На центральному полі будуть знаходитись кольорові маркери, це у нас і будуть пасажири, яких треба відправити у відповідне місто. Якщо вам вдалося доставити туди пасажира відповідного кольору, то ви прибираєте кубик з поля і переносите собі на планшет. А також можете виконати одне поліпшення планшету і, найголовніше, отримати дохід від такого польоту. Тож перед тим, як виконувати посадку пасажирів з пірсу, треба гарно вивчити карту. Подивитись, чи є у вас відповідний квиток для пасажира, чи вистачить вам палива, щоб доправити відповідного пасажира у відповідне місто, і чи не доправить вашого пасажира ваш суперник раніше за вас. На початку гри гра відчувається як неконфліктна, але під кінець гри все змінюється, тому що дуже важливо прокачувати правильно свій планшет. Мені ця гра дуже сподобалась, і тема тут досить свіжа.